Дві відмітини на стволі гармати. Отже, я вже в передчутті. І ще я в чому передчутті? Я от е, намагаюся розшифрувати нікнейм. По-моєму, Холодна леді, так? Якщо я не помиляюсь. Ну, давайте. Холодна... Холодна леді. Мені здається, це дівчинка грає, якщо я не помиляюся, так? Бо, ну, я вже ж, ну, ви знаєте, що у нас є... Ну, давайте так, почнемо. Е- почнемо записувати відео, бо це такі роздуми вслух. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Холодна леді на сто двадцять один Б, карта Монастир. Ну що ж, до бою. До речі, сто двадцять один Б це е, китайська, ну, китайська преміум, вона чи ні, СТшка, ну це нагородна техніка, наскільки я пам'ятаю. По-моєму, за глобальну карту колись давали, так, і, по-моєму, на аукціоні її можна було колись взяти. Якщо я також не помиляюсь, поправляйте в коментарях. Це дуже нахлопушувальний танк. Дивіться, колись показували бій на ньому, треба буде також передивитися його, так, і та й згадати вже про цей танк. Та й ми згадаємо в цьому бою, дуже нахлопушувальний танк. Ви бачите, як з кулемета стріляє, шість секунд перезарядка. Вже три тисячі настріляв, або настріляла, так, два вороги знищені. Я чому так кажу, що... Тому що у нас є е, зірочка, у нас є зірки реплеїв, це такий, е, ну так скажемо, ексклюзивний титул від гравця U A, так? Є е, супер скіліще, неймовірне скіліще і фантастичне а, а, скіліще, а е, такий ексклюзивний титул надається е, ексклюзивним, таким дуже класним, цікавим героям відео. Отже, в нас є герої відео е, зірки, реплеїв від підписників, і є зірочка реплей від підписників. До речі, давно вона не надсилала бої. В неї нік Лучезарна, і ми її промениста називаємо. Отже, якщо це дівчинка, то ми її також один бій, другий бій, а вже на третій бій ми можемо надати титул зірочка <laughs> реплею від підписників. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, я вам казав про цей танчик нахлопушувально-вихлопушувальний, тому що три вороги вже вихлопушено і вже чотири тисячі триста нахлопушено. Танкує, до речі, дві тисячі триста натанковано. Башта тут точно танкує. чотири три рахунок не в нашу користь, але ми, я думаю, зараз, якщо об'єднаємося тут, в принципі, із Є Б Ром, можемо залетіти, навести шороху вже на респі суперників. Мені здається, там Т В П відступив, тому що він розуміє, що якщо він вже висадить свій барабан, то він а і не проб'є пару раз. Він е, бешку, так, то Будуть у нього проблемні проблеми. Давайте подивимося, що у нас. Ну, по перезарядці ми побачили, все чудово. Підкаліберні в нас заряджені двісті шістдесят один пробиття. Це основні снаряди, це чудово. двісті шістдесят один пробиття і триста дев'яносто шкода від пострілу. З такою перезарядкою чотириста майже шкода від пострілу. Комуляки. Ну, комуляки у нас триста п'ятдесят пробиття. Це чудово. Бачимо, що є п'ятнадцять комуляк на всяк випадок. п'ять сім рахунок не в нашу користь, але там підтягуються, бачимо, на інший е, фланг, на першу та другу лінію, і там невеликі сили залишилися. Тут бабаха, в принципі, кличе на допомогу, типу, поїхали. Леді, так? Поїхали. Якщо я вірно е- прочитав, ну, а як розшифрувати цей нік? Ходжоха я гуд. <laughs> Це я, напевно, якусь нову мову відкрив, так? <laughs> Якщо б я так розшифровував. сім сім рахунок вже не в нашу користь, до речі. Бо ще просадка по ХП. Найбільше е, настріляно е, нашою героїні. Ну, я так розумію. Ну, я, я вибачаюсь, якщо, <laughs> якщо я не правий. Так, ну поки будемо казати героям, тоді вже е, в цьому в коментарях напишете. І ось поїхав, все ж таки об'єдналися чотириста тридцять У з Т В П. Т В П обережно-обережно. Він розуміє, що це небезпечний суперник. Хоч у нього і барабан, ми його по КД можемо перестріляти. Дивіться. Ось вона, дуель на дуель, на глючу проїхав. Десь треба ще й танканути, до речі, і танкує. Так, один раз танканув. І тепер до побачення. <laughs> Ось чому боявся Т В П, дивіться. До побачення, телебачення. Дивимось YouTube канал Гравець UA. Ушка тепер хоче дуельної дуелі. Ушки довга-довга перезарядка. Та й шкода від пострілу, в ушки така ж сама з довгою перезарядкою, так. <laughs> Без шансів. Братіш, без шансів ти приїхав сюди. Чудово, до побачення. Е, так. Якщо це справді дівчинка грає, то я думаю, що хотів познайомитись, напевне. Ну, познайомився, так, потрапив на YouTube канал за рахунок нашої героїні. <laughs> Поїхав. Я зараз розповідаю героїні, так, а е, може невірно нік прочитав, то герой відео тоді буде сваритися на мене. Ну нічого, потім вже наступного разу буду знати. Так, поїхали, вже можна, в принципі, продати. Яга тут братішний, великий братішний бос. Приєднується, будемо проїжджати, захоплювати вже базу. Так, вже тили суперникам. Там на монастирі залишились у них бабаха і як тигр. Ну, це... Що там у них як тигр Баджер, так? <laughs> Я так по карті просто дивлюся, невірно прочитав. І чотири вороги знищено. Боєць достойніший. сім тисяч триста п'ятдесят вже настріляно, дві тисячі сімсот сорок. Ну дійсно, це імбіщенський імбіщ. От якщо його там за якісь івенти, за якісь е, так, двіжухи видають е, ну, World of Tanks, то я думаю, що його брати і, і проблем нема. Поїхати вихлопушити того бачить. Та хай Канопенерон з ЄБРчиком. ЄБРчик, бачимо, також там допомагав. Добре зіграв. Дарк, Дарк Альфа. Темна Альфа, <laughs> так. І в повному оточенні. Напруження аж сюди відчувається, так? Як він напружений там стоїть на базі. <laughs> Я думаю, що можна захоплювати базу і більше досвіду отримати, правда? Так. Канопенера втратили. Ніверчик там б'ється. Вже на фоші кличе, вставайте, захоплюйте базу, бо будуть проблеми. <laughs> Ну, може бути, до речі. Це я колись також, до речі, з чудових та цікавих історій на карті Тихий берег кликав, кликав на допомогу, ну станьте на захоплення вже біля бази. Ні, поїдемо, доб'ємо. І що ви думаєте? Перевага була величезна. А в фіналі бою приїхав, е, приїхало дві ПТшки із води, і мене ще й вихлопушили, і ми програли цей бій. Всіх вихлопушили, ті, хто поїхали добивати, потім мене ще й вихлопушили. А якби стали на захоплення, ну хоча б ще один танчик, якби став на захоплення, то ми перемогли. <laughs> Краще є, ну я так рекомендую. Це вже якщо величезна, величезна перевага. А Баджер там зашкірився, він там так куточок забився, там є таке місце, і його дуже важко звідти вихлопушити. Там ЄБР на нього агресує. І втрачаємо ми Є... А, ні, не втрачаємо. Ми фоша втрачаємо. А що ж таке? <laughs> Вже нервує навіть е, наша героїня чи герой, так? Чудовий бій. І на останній секунді, до речі, захоплення. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.